Всім привіт! Сьогодні покажу вам швиденький дизайн зі слайдерами і заодно розкажу, як їх надійно кріпити. Отже, маємо підложку із молочної бази, з якої я вже зняла липкість. А далі обираємо потрібні нам слайдери. Вони мають бути гарно надруковані, насичені і пігментовані, тоді будуть гарно виглядати на любій підложці. Отже, вирізаємо потрібні нам картинки максимально близько по контуру, тоді у нас не буде зайвої плівочки. Декілька секунд змочую у простій воді і переношу на штамп. Таким чином мені переносити на ніготь їх найлегше, бо вони не скручуються і можна гарно підібрати розташування. Якщо на базі немає липкості, а наш слайдер іще трохи вологий, його можна коригувати по розташуванню, поки він не підсох. Можна переносити просто пінцетом, але тоді плівочка буде скручуватись і працювати треба трошечки швидше. Ось такий результат ми маємо, всі слайдери вже на нігтиках, а далі я беру безкислотний праймер і проходжуся по краю нашого малюночка, щоб роз'їсти всі зайві складочки, бо ця плівочка буде дуже негарно виглядати під топом. І ось саме для цього моменту нам дуже важливо, щоб слайдери були якісно надруковані, бо якщо друк буде тоненьким, то праймер може просто роз'їсти малюнок і він потягнеться за кісточкою. Так само буде і з кислотним праймером. А далі без зайвих заморочок я просто перекриваю всі нігті звичайним топом без липкого шару. Ніяких рабер-баз додатково для укріплення не використовую. Єдиний нюанс, якщо у мене наліпка на весь ніготь або з самого краєчку. Щоб не було в такому разі сколів, я просто беру топ з липким шаром. І все, насолоджуємось результатом. Як вам такий дизайн?